Волинському бізнесу роз'яснили, як отримати і не втратити статус критичності, хто може бронювати працівників та як не втратити цю бронь. Далі більше.
Перше питання, яке таке важливе, яке задавали підприємства, керівники підприємств, чи можуть вони бронювати працівників, які, по-перше, новоприйняті, або ті, в яких середня заробітна плата за попередній звітний квартал не була кожного місяця 20 тисяч. Це було болюче питання для всіх підприємств. Внесені були зміни і станом на сьогодні для того, щоб забронювати працівника військовозобов'язаного, якщо підприємство визначено критично важливим, не потрібно, щоб в нього заробітна плата була за звітний квартал останній щомісяця по 20 тисяч. Тобто, коли керівник під своїм електронним ключем заходить в систему Дія для того, щоб забронювати працівника, в нього з'являється віконечко про те, що він зобов'язується в подальшому на весь період бронювання цій особі сплачувати заробітну плату не менше 20 тисяч. Тобто ця норма має декларативний характер, за яким потім керівник підприємства обов'язково має слідкувати, тому що у разі, якщо в цього працівника в подальшому на період бронювання ця зарплата не буде дорівнювати відповідному рівню, тобто 20 тисяч, да, щомісяця, така бронь буде злітати з цього працівника. Крім того, буде злітати бронь зі всіх працівників, тому що автоматично ми будемо скасовувати статус критичності для таких підприємств. І протягом 6 місяців, це дуже важливо, таке підприємство не зможе набути статусу критичності. Тобто я звертаюся до всіх керівників підприємств дуже уважно за цим дивитися і слідкувати, якщо ви забронювали вже працівника, то 20 тисяч в нього в подальшому, не менше 20 тисяч заробітна плата повинна бути. До 23 лютого підприємства, які зараз мають статус критичності, зобов'язані або підтвердити, подати документи на підтвердження своєї критичності. Ну, якщо вони не подають нам такі документи до 23 лютого, статус критичності знімається відповідним розпорядженням, і бронь з таких працівників, якщо вони у вас заброньовані, 28 лютого теж знімається. Це перший момент. Другий момент. В тих підприємств, які зараз мають статус критичності, ви можете вже бронювати працівників. Що стосується критеріїв, підприємства, установи, організації для того, щоб отримати статус критичності, повинні відповідати трьом критеріям. Для підприємств приватної власності обов'язковими критеріями є відсутність заборгованості по сплаті податків і зборів до бюджетів, Це перший критерій обов'язковий. Другий обов'язковий критерій – це рівень заробітної плати, тобто середній рівень заробітної плати по підприємству. Наголошую, не по людях. Не по людях ви будете подавати нам довідку, ви даєте довідку за підписом керівника з підтверджуючими документами, що ви подали податкові звітності, в середньому по підприємству. Це два критерії. Третім таким критерієм є відповідність регіональним критеріям. Регіональні критерії затверджуються розпорядженням голови обласної державної адміністрації. Станом на сьогодні регіональні критерії погоджені робочою групою протокольно і направлені в Міністерство економіки і Міністерство оборони. Після того, коли на Міністерство економіки і Міністерство оборони надасть своє погодження, підпишеться розпорядження голови, затвердиться в юстиції, і вони вступлять в дію. Були питання від підприємств, чи є регіональні критерії. Станом на сьогодні поки що немає. Тобто зараз можуть подаватися нам на визначення критичності ті підприємства, які підпадають під критерії без врахування регіональних критеріїв. Це або ті підприємства такі великі, які мають сплачені податки там більше 1,5 мільйона доларів до бюджету, це з постанови критерій, або ті підприємства, яким вистачає лише два критерії з постанови. Це перевізники, це підприємства паливно-енергетичного комплексу, це державні комунальні заклади, ну і певний там ще перелік, але це такий основний. Для цих підприємств необхідно лише два критерії. Тому якщо ви бачите, що відповідно до постанови ви проходите по цих критеріях, ви можете вже подавати документи, ми їх розглядаємо, на комісії затверджуємо, передаємо голові на підпис розпорядження і ви отримуєте статус критичності. Після отримання статусу критичності, відповідно до розпорядження, ми вносимо в дію ваше підприємство, і керівник буквально на протязі години-півтори може бронювати своїх людей. Для державних комунальних закладів рівень зарплати не 20 тисяч, а 12 600. І також для цих підприємств державної комунальної власності критерії щодо зарплати не є обов'язковим. Обов'язковим для них є лише критерій стосовно відсутності заборгованості. Тобто другі критерії вони беруть або стосовно зарплати, або чекають наших регіональних критеріїв.
Ви бачите, що позиція на сьогоднішній день і обласної військової адміністрації, їх структурних підрозділів і контролюючих органів, і відповідних державних органів сприяти бізнесу. Також би хотів попросити, щоб з вашого боку теж ви чули ті проблеми, які на сьогоднішній день є в регіоні. І саме перше – це про підтримку скажімо, соціальних верств населення, та, від яких дуже допомагає їм держава. Зараз ми підняли питання тимчасово переміщуваних осіб. Я минулий тиждень з ними проводив відповідну зустріч з їхніми представниками. І є в них бажання далі жити в нашому регіоні і, відповідно, щоб жили їхні сім'ї. Для того їм потрібна робота і заробітна плата. Тому я би хотів, щоб ви звернули свою увагу на цих людей, пропонували їм відповідні робочі місця, відносились до них з повагою, з відвертістю, щирістю, для того, щоб ці люди були в захваті від вас, як роботодавці, від ваших підприємств, і мали бажання тут далі жити, працювати і розвивати цей регіон.